Сценка таможня. Діючі особи: Юлія Тимошенко. Оплески.
Оплески, оплески.
Чоловік козак-українець. І його жінка росіянка. Исполняется впервые без репетиции.
Репетиция на базе.
Доброго дня, любі мої. Я вже не знаю, що робити. Я дуже хочу Україну і Росію помирити. Я проголошую програму на прикладі однієї родини. Ми зараз подивимось, що вони роблять кожної днини. Він сам козацького роду, вона московського приплоду. Він.
Ну скажи ж то, дорогенька, як по-вашому буде наше пиво?
Пиво.
Убив би. А борщ?
Там непонятно.
Щи.
Убив би.
Проте без проблем співіснують, копають, сіють, скирдують. І хоч не такі вже заможні, та мають власну таможню. По кухні і по ліжку у спальні. І тоді, коли вже стемніє, засне вже дитина, він дзвонить таможні.
Ей, жінко, московська мадонна, дозвольте переткнути кордону.
Покажите мне визу.
Він показує, мацає, лізе. І така піднімається бучма, куди тільки дивиться Кучма. А за ним і Ющенко, і Порошенко, бо козак щоночі кричить.
Не мучай мене, Ленко!
Нельзя!
Отак і співіснують муж козацького роду і жона московського приплоду. І щоразу він дзвонить таможні.
Таможня, таможня, таможня!
Критические дни! Нельзя, нельзя! Не-не-не!
Що не знаю робити. Дуже ж хочу Україну і Росію помирити.
Та хай йому грець.
Вирішила сама для них таможнею стати, щоб щоночі з них податки брати. Я вже прикладу, я вже прикладу всі свої старання і буду вести з ними переговори з вечора до рання.
Випендрювалась.
Може ж, помиряться, та не дай Боже, бо я без роботи останусь.
Класс! Молодчага.
Де це?